Політична сила «Наш край» об'єднала мешканців близько ста вулиць Слов'янська. двадцять один суботник одночасно стартував вранці сімнадцятого жовтня. Прикладом, з вулиць Лісозахисна та Красноармійська вийшли на суботник всі, хто має сили та вихідний. Переважно тут мешкають пенсіонери, отже, кожне започаткування нечисленної молоді як можуть, так підтримують. Паралельно і наставляють, що та як краще зробити. Створення клумби узгоджували всі разом. Тепер гуртом готують місцину під квіти.
Благодаря Сергею Владимировичу сейчас вот этот вот участок, он сейчас в очень хорошем виде. До этого здесь было несколько КАМАЗов мусора, м, дохлые собаки. В летнее время это очень было страшно. Сейчас это уже приобретает какой-то вид. Здесь будет клумба, навезена земля, еще привезут землю, весь мусор собран, и это все будет вывезено и облагорожена вот эта вот часть.
Завдання із клумбою першочергове, але не єдине. В сподіваннях на повноцінний благоустрій для майбутніх діток Альона та Вікторія розподіляють привезені горобини. Деревцям вже підібрали місцину. Вони зростатимуть навкруги майбутнього ігрового майданчика для малечі. Пустир розчистять, сухі дерева прибирають вже зараз, територію підготують, після чого можна буде монтувати обіцяні качелі, горку, лавиці та карусель.
Каждый выходил, каждый убирал, чтобы для деток, я извиняюсь, было где прогуляться, чтобы не было страшно, что там разбитые бутылки или шприцы валяются.
Ну, для вас, я смотрю, актуально.
Ну, да.
Да-да-да, будет где пройтись с ребенком, и палисадники, и деревья, все. А, а так был и мусор, и, ну, будет красота, я надеюсь.
Чем смогли, помогли, вы- поубирали мусор, привезли, раскидали землю и будем- и делаем клумбу. Сейчас здесь рядом находится сухостой, мы его срезаем, будем садить деревья. И в даль- дальнейшем мы планируем там сделать э, детскую площадку. Также, также тоже обратились жители с вопросом, здесь у нас есть э, лежачая э, ну, женщина, которая уже вот как бы она давно, наверное, лет э, ну, пять лежит, она бывшая квартальная, лет пятнадцать, ак- активная была женщина. Мы сейчас ей делаем, э, попросили, делаем ей съезд, там, чтобы она могла на улицу уезжать с дома, коляску делаем такой как бы парапетик, чтобы могли ее как бы, ну, спускать как бы на улицу. Ну вот, просьбы жителей, пытаемся удовлетворить просьбы жителей.
Таку ініціативність однопартійців підтримує і лідер нашого краю Сергій Третьяков, тому особисто відвідав місця активної роботи. Аналізуючи готовність людей до дій, підкреслює, спільними зусиллями звернуть гори, навіть вирішать проблему розташування газогону по вулиці Франка.
Мой отец строил дом, я жил в частном доме. Я прожил, прожил точно так же. Я знаю, кто там строил газопровод, кто строил, в принципе, э, воду. Я, э, как их брать на баланс, потому что они в основном многие и на балансе даже не числятся. Я это все абсолютно знаю. И И для меня это вещи не новые, и все, я же говорю, я тоже угольком <laughs> топил свою печку, это было в моей жизни.
Окрім близького розташування газогону до автошляху, є у мікрорайона і інші проблеми, здебільшого класичні для приватного сектора – відсутність освітлення, доріг, складнощі з громадським транспортом та місцями відпочинка. Вирішувати їх треба якомога скоріше. І спільну мову в цьому напрямку як громада, так і політик знайшли.
Люди уже знают, что на их улице это сделано, и они будут это охранять, это будут беречь, и это главная цель наша, и такой мы видим город Славянск в будущем. Город Славянск, в котором всем миром строят добро, порядок, ну и все будет хорошо.